В громадському транспорті Житомира з тринадцятого серпня підвищують вартість проїзду. Відповідне рішення ухвалили під час засідання виконавчого комітету міської ради третього серпня. Проїзд в автобусних маршрутах при оплаті готівкою або банківською картою становитиме чотирнадцять гривень. В електротранспорті – десять гривень, розповів Суспільному виконуючий обов'язки начальника міського управління транспорту і зв'язку Олег Самарін.
На електротранспорті картка житомирянина та транспортна карточка залишаються на рівні шести гривень. Банк та готівку ми збільшуємо. На автобусних маршрутах пропонується підняти вартість проїзду по транспортній карточці та картці житомирянина до десяти гривень з обов'язковим встановленням автоматизованої системи обліку оплати проїзду, тобто валідаторів, у салонах кожного автобуса. Для учнів шкіл та інших загальноосвітніх навчальних закладів ми встановлюємо вартість виключно по транспортним карткам, готівку ми прибираємо. Це чотири гривні на електротранспорті і п'ять гривень на автобусних маршрутах.
Якщо ми побачимо системну таку проблему, що люди не можуть скористатися карткою, що валідатор не працює, щось там лента закінчилася, чи хтось щось забув, зберемо виконком і зменшимо готівковий розрахунок, ну, тариф. Але в нас велика кількість В П О людей, які приїхали з інших регіонів, і їм складно іноді навіть орієнтуватися в Житомирі, де знайти цю картку. Багато з них приїхали без грошей. Тому тут прохання відпрацювати всім службам, і соцзахисту, і комунальному підприємству. Нам потрібно тоді за цей тиждень підготовити для них карт, картки, для того, щоб при реєстрації ми цю картку видавали безкоштовно, а ті люди, які вже знаходяться в Житомирі, вони могли там отримати цю картку, також звернувшися в ЦНАП.